Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «АНАВІЩО?». Сьогодні хочу розказати вам про MacBook Pro на процесорі M1 Pro 14 дюймів. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дуже дякую вам за коменти та підтримку мого контенту. Розкажу, що мені подобається, що мені не подобається, чи варто його оновлювати, міняти на щось більш потужне, чи не варто. Які є приховані камінці в купівлі беушних макбуків, що вас може очікувати при купівлі не нового пристрою, чи варто купляти не нові макбуки вообще в цілому, чи варто оновлюватися, якщо у вас MacBook на Intel або на першому поколінні M1 без зазначення Pro. Чи варто оновлюватися з MacBook на M1 Pro? Чи дійсно це актуальний MacBook, ноутбук, актуальний пристрій в 2025 році? Розкажу свої якісь поради, що треба робити, яку модель бажано купляти мінімально. Дивіться, в далекому 2021 році вийшов перший MacBook на власній архітектурі M. Це 2020 рік, у 2020 році вийшов просто M1, у 2021 оновили дизайн, повернули порти, ті, які ми дуже сильно з вами очікували на їх повернення. Я дуже радий, що компанія Apple повернула HDMI повноцінний, повернула MagSafe, тобто окремий порт для зарядки, та також порт для SD-карти. Чубчик як на айфоні тих часів, і вони випустили чіп на архітектурі M1 Pro, про який я вам сьогодні і буду розповідати. Жовтень 2021 року. Компанія оновлює дизайн, робить його менш плавним, більш таким топорним. MacBook на процесорі M1 Pro повертає всі такі бажані порти, тобто HDMI зовнішній, повертається MagSafe, тобто окремий роз'єм для зарядки, повертається роз'єм для карт SD, і це успіх. Я дуже сильно хотів повернення цих портів, тому що просто двох, трьох та навіть чотирьох, яких ніколи не було, Thunderbolt або Type-C 4 або 3 до цього, їх не вистачало, ну, ні для чого. Не те, щоб не вистачало ні для чого, але три порти, наприклад, потрібна SSD-шечка або дві SSD-шечки, потрібний зовнішній монітор, і здравствуйте, до свидання, вже неможливо під'єднати зарядку, наприклад, чи щось таке. Тому MagSafe must have повинний бути, і прибирати його не треба з наступних моделей. І дяка Богу, компанія Apple залишила все в такому форм-факторі, навіть в M4 Pro і тому подібне, тобто це три роз'єми Type-C, Роз'єм MagSafe, зовнішній HDMI, тобто HDMI для зовнішнього монітору, та роз'єм для карточок SD. Це особливо приємно. Я зараз знімаю на камеру Sony, я з неї витащу картку, вставлю її в MacBook і на MacBook перекину необхідну мені інформацію. Це дуже зручно, щоб не купляти всілякі костилі, знаєте, переходники і тому подібне. Це я додам в копілочку плюсів оновленого в 2021 році MacBook на M1 Pro. Стосовно дисплею, це неймовірно крутий, якісний, суперконтрастний Liquid Retina XDR дисплей, супер яскравий, супер насичені кольори, це 4К, це 120 Гц. Це неймовірно. Все, що я можу сказати, я кайфую повертатися на ноутбуки на Windows, у яких менші характеристики дисплею, це просто біль, чесно кажучи. Тому що в MacBook'ах дійсно дуже-дуже-дуже крутий дисплей, дуже якісний, також як і в айфонах. Тому це безболісно переходити з 16-го айфону на екран будь-якого з MacBookів з M-серії, тому що, ну, глаза не болять, глаза вже звикли до 120 Гц, це дуже приємно. Так, ви не звертаєте увагу, коли ви переходите з 60 Гц на 120, але коли вам треба повернутися з 120 Гц на 60 Гц, тут же, знаєте, біль в очах. Тому що вже видно топорність 60 герцних екранів, це вже не так приємно, виглядає не так якісно, хоча в айфонах навіть в сьомій версії айфонів достатньо якісні екрани насправді стоять. Це теж ще один з плюсів MacBook цього. Це цікаво, це приємно. Ще хочу зауважити, в цьому MacBook є 8 або 10 ядер, дивлячись, яка у вас версія. Тобто в 10-ядровій версії це 2 продуктивних і 8 енергоефективних ядер. Також від 14 до 16 ядер GPU, тобто графіки. Значить, SSD-накопичувач в цій моделі ноутбуку, тобто починається з 512 ГБ до 2 ТБ. І це прекрасно, тому що 256 або 128, ну серйозно, come on, це не серйозно навіть в телефоні вже, в MacBook і тому подібне. Тобто 512 – це мінімум, який потрібен для MacBook в 2025 році. Я би брав вже, мабуть, на терабайт, якщо б зараз купляв. Але 512, в принципі, непогано. Якщо у вас є зовнішній який-небудь HDD, SSD, що завгодно, куди можна якийсь бекап робити, проєктів там або чогось. В мене, наприклад, є HDD, звичайний такий диск на 2 терабайти. Да, він повільний, але мені в зв'язці з 512 на MacBook достатньо, в принципі, достатньо. Тому, якщо у вас якийсь скромний ограничений бюджет, я б не радив купувати більшу версію. 512 гігабайтів більше, ніж достатньо. За різницю, яку ви доплатите за терабайтну версію, можна просто купити крутий зовнішній SSD-диск на 2 терабайти, на 4 терабайти від компанії, наприклад, Samsung, і вам буде щастя. Тому що це буде різниця в ціні між MacBookами з 512 та терабайтом буде більша, ніж вартує цей SSD накопичувач. Якщо взяти не Samsung, а який ще трохи дешевший, але я б не радив би вам юзати сильно дешеві, вони будуть повільні, незрозумілої якості, тому треба одразу купляти якийсь якісний SSD. Трохи витратити грошей, але у вас проблема з пам'яттю вирішиться одразу. Хочу зауважити також на якості камери. Це Full HD камера, тобто 1080 пікселів. І це біль. У 2025 році це 100% біль, але вона така ж сама і в наступних моделях. Це зашквар, крінж і всі інші епітети сучасні до компанії Apple, тому що Full HD камера в сучасному ноутбуці навіть 2021 року, come on, а навіть в 2025, тобто производительності, потужності цього ноутбука вистачило до 2025 і вистачить ще на 5 років. Да, він не буде так льотати, як він льотав в 2021-му, але його вистачить. Але камера на 1080 пікселів, ну блін, це не те, що зашквар, я навіть не знаю, як це сказати, це сором якийсь. Це одна із найслабкіших частин, найслабкіших місць цього ноутбуку. Це, ну, не селфі, як це називається, камера для веб-конференції. Я декілька разів спілкувався по Zoom, періодично є зідзвони в FaceTime. Блін, ну це реально біль. Я, як будто Siemens. Я згадую Siemens в 2010 році якомусь чи 2008, я не знаю. От приблизно така картинка. Тим більше, коли дуже мало світла. Це просто треш якийсь. Коли там ви наставите, от як зараз, пару ламп, ну, а хто буде зідзвони робити і виставляти собі світло? Ніхто, звісно. Тому це, мабуть, найслабша ланка в цьому MacBook. Трохи розповім вам про звук та мікрофони. Ну, звук дуже крутий. Одразу зауважу, 6 динаміків роблять супер якісну картинку, супер збалансовану, низочки прекрасні, верха пушечка, серединка божественна. Тобто, дивіться, я займаюся іноді записами пісень, там, зведенням звуку і тому подібне. Звісно, на них не можна зробити якийсь супер якісний мікс, але зробити попередні 85%, 80% вообще без питань, навіть може і 90%. Тобто я роблю мікс дуже часто вдома або в якихось поїздочках, і цих колоночок, динаміків вистачає. Звісно, якщо порівнювати з 16-дюймовою моделлю, то він програє, але це трохи інша історія, і у 16-дюймової моделі більше мінусів порівняно з 14-дюймовою, ніж плюсів, тому, як на мене, звук, його достатньо, його достатньо. Якщо порівнювати з 16-дюймовою прошкою, да, звісно, трохи гірше буде. Але якщо порівнювати, наприклад, з Air 15-дюймовим новим, то там звук ще гірше. Хоча, типу, він 15-дюймовий, начебто корпус більше, але динаміки зробили в іншому місці, їх менше, вони менш якісні, тому, якби, порівнювати, дивлячись чим. 16-дюймовим кайф, 15 і 13-дюймовим так собі. Але я вибираю саме за форм-фактором, тобто за розміром 14 дюймів, такий ультрабук тоненький, але це про-версія, він супер потужний, дуже приємний, дуже гарний, дуже стильний, і при цьому в ньому дуже крутий звук. Камера говняча, звук офігенний. Також, не відходячи кудись далеко, розповім про три вбудовані мікрофони. Компанія Apple каже про студійну якість звуку. Ні. <laughs> Немає студійної якості, але звук дійсно дуже класний. Тобто записувати голосові нотатки, повідомлення, робити зідзвони там в телеграмчики, в тому ж FaceTime, в WhatsApp, в Zoom – це величезне задоволення. Дуже класно чутно, дуже якісний, ну, для ноутбучного звуку, для ноутбучних мікрофонів дуже якісний записаний звук. Тому можна робити якісь, знаєте, відеонотатки, аудіонотатки на ці мікрофони, але ніякої студійної якості. Просто дуже класний, дуже якісний звук, записаний порівняно з конкурентами. Так, трохи розповім про батарею. Якщо, опять же, порівнювати з ноутбуками 16-дюймовими, ту ж саму Pro-версію, наприклад, ми беремо, в мене в користуванні є MacBook на M2.
Але батарея в них однакова, що в M1 Pro на 16, що в M2 Pro на 16 дюймів. Тому різниця тільки в продуктивності процесора, але 14-та версія працює неймовірно, знаєте, круто, неймовірно довго, ну, достатньо довго. Да, я купив не новий, в мене було 88% батареї, це вже було якби печально, і при цьому всьому він, в принципі, ну, повноцінних півдня, годин 5-6, працює, ну, тобто абсолютно нормально. Якщо це на максимальній яскравості кінчики, відосики на ютубчику, навіть DaVinci, то це 4, 5, там, 6 годин. Якщо понизить яскравість, знизити її, то це може, ну, на половину цього часу збільшується час автономності. А якщо це серфінг в інтернеті або на мінімальній яркості ютубчик або кінчики, то це на весь день і півночі приблизно. Тобто батарея непогана. Я за рік втратив всього або 3, або 4%. Тобто в мене зараз 80, ну, 3 або 4%, начебто 83% батареї. Це за рік, навіть більше року. Рік і 3 місяці я вже користуюсь MacBook кожен день. Кожен день. Не було жодного дня, коли я б його не відкривав. Він постійно в якихось навантаженнях, DaVinci, постійно дублювання смартфону на ньому відбувається, якийсь серфінг в інтернеті, монтаж звуку, запис звуку. Тобто це мій постійний кожноденний основний пристрій. І батарея в ньому непогана. Я думаю, що я через рік-два заміню батарею і, в принципі, навіть не буду думати особливо про заміну самого ноутбука. А ось з цього місця вже трошечки подробніше. Дивіться, я нещодавно думав про M4, саме не про версію, базовий M4. Почав дивитися, почав читати, почав дивитися порівняння, Geekbench і все інше. Дивіться, базовий M4 швидший усьому, крім рендеринга відео. Те, що для мене, типу, максимально необхідно, скажімо так. Тобто я і передумав міняти свій MacBook на M4, тому що він в себе робив краще, ну, точніше, швидше. Окрім рендерингу відео, окрім монтажу відео, для мене це дуже сильно важливий, типу, важлива характеристика, важливий момент. Тому я навіть не став думати, чесно кажучи, про заміну, ну, саме на M4. Тобто я в майбутньому через якийсь час думаю все ж таки подивитися в бік M4 Pro, але на даному етапі, в принципі, мені вистачає, якщо там не враховувати якісь дуже важкі проекти, які можуть рендеритися по 8 годин. Це якщо в DaVinci Resolve накинути якийсь плагін на годинне відео, якийсь подкаст, коли я монтажу, який знятий там на Blackmagic в якомусь дуже там важкому форматі, який-небудь там ProRes чи щось таке, з плагіном Тобто такий проект може важити дуже багато і рендеритись він може реально 8, а то й 10 годин. Таке в мене було. До речі, тільки в цих режимах вмикаються кулера. Жодного разу в лоджику, жодного разу при перегляді відео, при мільйоні відкритих вкладок в хромі, паралельних якихось купі програм і тому подібного не вмикалися кулера. Я зауважу, це дуже класно, це приємно, тобто для мене, для людини, яка працює в студії постійно, тобто мені ця тиша, вона дуже сильно важлива. І я дивлюсь періодично, порівнюю там, спілкуючись з людьми, у яких ноутбуки на вінді, в яких через 20 хвилин роботи вмикаються кулера, коли просто відкритий YouTube і ще там 5 вкладок якихось в хромі там чи щось таке, чи якийсь PowerPoint відкритий, і починають працювати кулера, ну це біль. Порівнюючи, знаєте, коли є з чим порівняти, ти, ну, одразу якби звертаєш увагу на те, що в тебе дуже крутий MacBook. Тому, резюмуючи цей весь відосик, скажу так, я би купляв MacBook на M1 Pro в 2025 році. Я думаю, що це ще непогане рішення, тим більше, якщо ви переходите з Windows ноутбуків або з MacBookів на Intel. Я думаю, що не варто зараз віддавати купу грошей. Це треба, знаєте, слиток золота взяти, так трохи відпілять від нього, якщо він у вас є, щоб купити якийсь M3, M4. Раджу купляти M1 Pro, може треба докупити SSD-шечку буде, але базову версію 16512, і ви просто проблем не будете знати з цим MacBook ще декілька років. Єдине, що це потрошечку від'їдається батарея, але це не дуже велика проблема, він заряджається від павербанків, він заряджається від звичайної зарядки через Type-C без питань, вообще на роботі, там, якщо ви зарядку залишили вдома свою, так, на MagSafe він заряджиться дуже швидко. Але яка різниця, якщо ви пішли попити каву на півгодинки, залишили MacBook на зарядки, все, у вас ще декілька годин плюс роботи. Друзі, тому раджу звернути свою увагу на MacBook Pro, на M1 Pro процесорі, саме 14-дюймовому, він дуже гарний, дуже класний, тоненький, прекрасний, неймовірно чудовий, хочеться його отак от, знаєте, відкрити одразу і щось почати на ньому робити. Мені дуже подобається, я кайфую від нього кожен день. Це неймовірно крутий екран, неймовірно класна батарея, неймовірно тихий, майже беззвучний кулер, точніше два кулери, і дуже крута продуктивність та автономність. Дякую, що додивились це відео до кінця. Тут знизу в описі до цього відео є дуже важливий збір для хлопців із 59-ї бригади на 2 DJI Mavic.
З можливістю виграти iPhone новенький Pro версію та AirPods Pro другої генерації. Або будь-які, які будуть актуальні, ми з вами зв'яжемось і вирішимо з переможцем. Зв'яжемось і вирішимо, які наушники він хотів би. Може, це не AirPods або не Pro версія, наприклад. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!